Людмила, що по відносно цього щось сказати?
Як би сказати, я теж в першу чергу благодаря нашому Отцу Небесному, що він побудив таку думку брата Петра, котрий, як би скажем, задумався, і я давно думав про такі справи, як би його сохранити, як би його було інтересно бачити, як наші батьки, як наші і діти стали приходити, і яка велика така поклик до правди. Я думав неоднократно, але вдячний Отцу нашому Небесному за те, що Бог побудив твою думку, брате Петре. І то є добра справа для молодих, яких в будущності буде інтересно подивитися, чи як історію, чи як навіть і фільм в сьогоднішній час, що такі були, можна сказати, забиті, бідні часи, але воно ким-то, як би скажемо, сохранилося і зробилося. Є багатько справ, які я сам по собі на сьогоднішній день так задумався, що саме більш ми уділяємо час для земських таких справ, для таких, як би скажемо, родинних. Але я на сьогоднішній день, коли бачу, що старимся, і вже як одійшла дружина, все воно йде в забвення. Тільки те, що де побував у зібраннях, де був з братом Віктором, де обдумую ті часи такі, яка то є радість у тому, що побував. А ще все своє, як навіть і на сьогоднішній день бачу, що воно не дало ніякої радості у цьому земському шляху.
Добре, дякую. Тут ще пара хвилин є в нас в запасі, і тому хотілося б із тих, що приймали участь у цій нашій подорожі в минуле, кожен, хоч декілька, а що для кого, от, наприклад, сестра Люба, що для тебе?
Коротше там, так. Коротше, по пару слів.
Оце, що ми оце об'їхали, що ці 2 дня ти сьогодні була, звісно, а порозказував, знаєш, що для тебе це, як ти вважаєш цю справу?
Ну, я теж хочу подякувати насамперед Богу і братерству, що організували таку справу. Хоч я вчора не була, але я дуже шкодую і духом я була разом з вами, тому що є дуже приємна справа і дуже радісна справа. І в мене таке враження, що ніби я так як зустрілась із тими вже, хоч ті, що в пам'яті моїй є, хоч я не знаю тих, що вчора там фільмували чи згадували те братерство ще попередників, геть наших наставників. Але тих, що вже при моїй пам'яті, то я ніби Поучаствувала разом з ними, ніби так як у дитинство вернулась. Да, так, дуже приємно і дуже дякую всім. Хай Бог благословить.
Добре, дякую. Тепер, може, мама щось від себе коротенько.
Ну, я вдячна Богу в першу чергу, що Бог мені дав сили ще, хоч вже в старих роках, вже ноги відказують, але так ще, я ще так добре себе почуваю. Дякую братам, що мене возили, ну, помагали мені. От. І що я кругом всіх одвідала, то для мене велика пам'ять останеться на все, скільки я буду жити. І після смерті, як устану, то я теж це буду вспоминати. Дякую вам усім і Богу.
Може, сестра Галя щось з твоєї сторони. Ти була 2 дня була.
Дуже оцінюю початки ті із нашими наставниками, і вони всі як ожили в пам'яті, хоч вони у пам'яті і завжди так як живі для мене, бо знаю десь, що напевно близький час, що зустрінемо їх. А для наших дітей, якщо залишимо якусь хоч трошки історію всього того, тих початків, то мені це дуже цінно, бо пройдуть небагато часу і можемо забути, хто з якого року, коли, що, скільки років. Але то дуже добра історія залишиться. Дякую.
Дякую, брат Йосип Михайло. Так старайтеся, щоб, ну, щоб встигнути, щоб, ну, вельми маленько є цього. Ну, а.
У мене сьогодні була чудова подія. <laughs> Планував вже, ну, сьогодні туди, туди, плани склав. Вчора ходив, трохи їздив, втомився. Петро приходить: «Собирайся». Плоть не хоче. Кажу: «Встав, ти ж вчора ходив», а ворог вже підказує. Ну що, подумав так, як колись ворог підходив до Петра, як Христос сказав, що мене возьмуть, Господь, не йди в Єрусалим, за чом? Через Петра вже дьявол. Так і мені. Прийшов Петро, дьявол вже підштовхує. Плоть устала, ти ж треба спочити, да в тебе ж плани. І дійсно так було, планував. Не, думаю, зразу спомянув про Петра, як коли Петро казав: «Не, все оставлю, пойду». Да й з заохоченням пішов. Хоч плоть утомлена, вона треба своє, ну.
Добре, ми вам дуже дякуємо, Михайло. Я бачив цю справу, і я задоволений, і всі ми задоволені, що ви були з нами сьогодні. Максимовна, пару слів.
Я насамперед вдячна нашому Отцю Небесному і братам, які організували таке міроприємство. Для мене я дуже вражена. І для мене є великим уроком Про те, що я почула, про що розказали брати, яку вони трудну дорогу пройшли, в якому тяжкому часі жили, але залишилися вірними і йшли на смерть, як казали вчора, казав брат Йосип, з усмішкою, з піснями. І для мене це є уроком, що так як ми повинні в даний час, у нас теперішній час, проявляти таку віру, таку твердість, таку надію у майбутнє, в Царство Боже, що ми діждемо, будемо в тому Царстві Божому і зустрінемося з усіма нашими братами і сестрами, яких ми сьогодні провідували. Дякую.
Дуже дякуємо. І сестра Аня.
Я согласна з усіма, хто що говорив. Я дуже дякую. І я теж довольна і рада. Я завжди радуюся у серці.
І ми вам дуже дякуємо, що ви з нами були всю подорож. Дуже дякуємо вам.
Я така довольна за вчорашній день.
Сестра Віра, яка вчора маршруткою поїхала без ніяких там, будь ласка.
Що скажу, для мене ця подорож дала великий урок, більше заохоти дала, ревності, бо я побачила, що брати, сестри, які так ревно проходили цю дорогу, таку тяжку, і зрівняла з теперішнім часом. І побачила себе, що я не є ревна, що така, але ж я думаю, що ця подорож мені подасть енергії, потіхи.
Дуже дякуємо. І моя сестра Марія свою враження.
Приєднуюсь до всіх слов братів і сестер. Так само і дякую за організовування цієї подорожі. І ці два дні для мене багато, особливо для мене особисто багато дали користі. Не виходить з голови виклад брата Мітя, нічого не оставить для сатани часу, а використати тільки з Божим людом, тільки з братами і сестрами. Повірте, нема краще, ні копита, як казав, <laughs> нічого. Бо тільки якщо десь із братами і сестрами, то той час рахуєш, той час ціниш, а цей час треба використовувати.
Він вчора з нами кругом активно і возив, і все. Як, от, що для тебе це, от, наприклад?
Ну, <clears throat> для мене ця подорож також, думаю, дала велику користь, тому що так, із розповіді братів і сестер старших я зміг побачити і оцінити, звідки ці благословення прийшли до нас сьогодні, тому що це є заслуга цих наших братів і сестер старших, тому що я із молодшого покоління і народився в зібранні, в віруючій сім'ї. І тому Може, не так оцінюю сьогодні цих благословінь, які є від Бога. Це наше зібрання таке благословенне і великий збір. Але коли так пригадали цих старших братів і сестер, то зміг, думаю, певною мірою оцінити, що велика заслуга їхня є в цьому, що маємо ми сьогодні. І також Боже благословіння. Дякую.
Дякуємо. І ще сестра Оксана. Оксана, сестри, ходіть сюди, то ще вам, думаю, місце хватить. Сестру Оксану просимо. Вона там і екзамени в її, і так далі, але вона все-таки відкликнулась на цю справу. І от яке твоє враження? От стоїть що справа чи ні? Будь ласка.
Ну, проводячи цей другий день разом із братами, сестрами, старшими особливо, приходить на думку таке, що, можливо, навіть такого в моєму житті особисто і не повториться. І я сердечно вдячна Богові за це благословення, навіть за те, що я побула просто тут, послухала, з яких витоків бере християнство на нашій землі, звідки воно починається, з кого починається. І дякуючи моїм батькам, бабі, діду, я є тут. Це говорить саме за себе, я думаю. І дуже вдячна Богові найперш за те благословіння. Хоч ми стоїмо зараз тут, на могилах, але це буде місце радості. Слава Господу Богу! Дякую.
Дякуємо.
Хай тебе Бог благословить, внучко.
Так.
Дасть сили, щоб ти встояла і прожила хоч до дід. Велика, велика радість, що я бачив внучку і правнучку. Благодарю Бога, що він хранить життя моє. Хай вас Бог хранить і поблагословить, і дасть сили далі нести ту благу вість, яку нам передали наші батьки, так, щоб Бог дав вам сил передавати і будущому поколінню.
Дякуємо вам. І сестра Ніна з нами теж подорожувала і фотографувала, і вчора ти ж була також, і сьогодні. І от твоє враження, що для тебе це?
Дякую братам і сестрам, старшим всім. Дякую Богу за ці дні. І так багато почула, і було дуже інтересно, і так аж піднятий дух, як побувала старшими, і розказали про ті часи, які були важкими колись. Дуже дякую всім.
Дякуємо сестрі Ніні теж за те, що подорожувала з нами. І сестра Оксана. Сестра Оксана теж, от ти була теж, от ти молода, може, і сама молодша, так? Ну, і от, а що для тебе це? От як воно, що це, ну, от що б ти б сказала відносно цього?
Ну, для мене це великий урок, тому що коли порівнюєш теперішні часи і як колись, які всі були ревні, то береш для себе багато корисного, і я думаю, що це дуже допоможе в житті.
Справ. І старші, і молоді, що підтримали. І може, оскільки вже наш час закінчується, може, хто запропонує якусь таку пісню, хоч куплет якийсь заспівати тут такого, хоч тихенько заспіває, може, якийсь куплет на завершення. А може, «За все тобі я дякую», може, чи щось таке може. Ну.